Stardew Valley – неймовірна гра, яка починається з того, як наш дід помирає, але перед цим він видає нам якийсь конверт, який можна буде відкрити тоді, коли захочу зробити так само, як мій дід. двадцять років по тому я працюю в депресивному офісі Джорджа, і якщо я в своєму житті нічого не зміню, то моя доля буде така сама, як в ось цього скелета. Тому я дістаю зі своєї тумбочки дідовий лист, де було написано, що йому теж в якийсь момент було хріново. Тому він кинув все та поїхав туди, куди йому місце. На ферму Derox. Так, вона названа в мою честь. І тому мій дідо хоче, щоб я зробив так само, як і він у свою молодість. Не те, щоб я хотів жити на фермі, але я й не хотів здохнути в тому офісі, тож я вже їду у автобусі в долину Стардью, де розташована ця ферма. Після приїзду на зупинці мене зустріла Робін. Її сюди послав мер Льюїс, щоб вона мене забрала та показала дорогу до ферми. Перейшовши до ферми, я, м'яко кажучи, ахуєв. Тут все так заросло, що я задовбуся все розчищати. Я так подумав, в офісі не так-то вже й погано працювати, а в цьому сараї я буду жити. До речі, ось і мер Льюїс, який привів у порядок мій новий дім. Ну, хоч на цьому дякую. З цікавого він мені розповів, що не часто до них сюди приїздять нові люди, та всі мене обговорюють. І було б гарно з моєї сторони познайомитися з жителями цього містечка. Також, покидаючи територію ферми, він мені сказав, що я можу складати в цей ящик речі на продаж, а він прийде вночі та їх забере. Дивно, але гаразд. З дороги я сильно втомився, тому після того, як вони пішли з ферми, я одразу пішов в ліжечко набиратися сил на завтрашній день. Прокинувшись, я одразу помічаю подарунок, який я успішно розпакував. Там було п'ятнадцять пастернаку від Льюїса. Приємно! Вирішив подивитися телек, а там, як зазвичай, йшов телемарафон, де розповідали, що сьогодні духи роздратовані та вдача не на нашому боці. Все як зазвичай. Що ж, піду займуся роботою. Порозчищав клаптик території, щоб посадити подарований пастернак. Ох, ледве руки не повідпадали. Тепер залишається посадити та полити пастернак. І коли це все було зроблено, я пішов оглянути містечко. Перейшов, я так розумію, в центр цього міста. Тут є магазин, вже добре. У мене в кишені є п'ятсот гривень. Як ви зрозуміли, в ай ті мені багато не платили, тому вирішив закупити бараболі на всі свої гроші. Та швиденько чкурнув на ферму засадити куплену бараболю. Засадив бараболю та пішов далі оглядати місцевість. Ага, ось наш автобус. Зламаний. О, дивіться, що я знайшов. Кульбаба. Ммм, смакота. Після цього я повернувся до центру та побачив людей, які гуляли по місту. Як нормальна людина, я б десятою дорогою оминув тих людей та пішов би далі. Але мер Льюїс попросив мене познайомитися з усіма жителями цього міста, бо це буде гарно з моєї сторони. І декілька добрих годин я просто ходив та вітався з людьми.
Е, я в чиюсь хату зайшов. Це, мабуть, дивно. Приїхав якийсь тіп з міста та шастає тепер по їхнім будинкам. Ще трішки ознайомився з новою територією, паралельно знайомившись з людьми, та під самісіньку ніч я повернувся до ферми та ліг спати. На ранок я у себе в поштоматі знайшов лист від Віллі, місцевого рибака, який сказав, що має щось для мене. Цікаво, але для початку займуся ранковою рутиною. Далі очистив ще трішки території та скрафтив скриню, в якій склав непотрібні мені речі на даний момент. І пішов собі на пляж до Віллі. Прийшовши до нього, він сказав, що радий бачити новенького в місті, та дав мені свою стару вудку. Недовго думаючи, я одразу почав рибалити своєю новою вудкою. Зловивши херін, я задоволений продав йому цю рибу та втомлений пішов до бару купити собі чогось поїсти. Стакан пива коштує чотириста гривень. Ви там поахуєвалі, навіть в Києві дешевше. Але я сюди прийшов за їжею, тому картопляні оладки. А де мої оладки? Бля. Через те, що в мене був заповнений інвентар, я не отримав свої оладки. Тому мені довелося з'їсти свою кульбабку та йти собі вже додому спати. Прокинувшись, я за вікном почув каплі дощу. А це означає, що мені не потрібно поливати свій город. Але ось чи йде дощ, чи не йде, а територія сама себе не очистить. До речі, а що це в нас таке? Чим би це не було колись, тепер воно в руїнах. А, це... Трішки попрацювавши, я відправився до міста. Полажу по смітникам, може щось собі знайду. Не знаю, як тут, але в Києві в смітниках можна знайти багато чого цікавого. Ні, тут, е, окрім сміття, нічого немає. Піду на лівий берег, огляну його, так як я ще не ходив туди. Бібліотека. Найкраще місце для хорошого подарунку. Тримай мушлю. Як на мене, це було нещиро. Ще на лівому березі був коваль, якому я дав жеоду, щоб він мені її розбив. З неї я отримав алматит. Прикольно, звичайно, але для чого він, я взагалі не гребу. Тому йдемо витрачати до кінця свою енергію, щоб даремно не пропадала, а потім спати та пісяти. На ранок, як зазвичай, займався господарством, а потім пішов розслабитися порибалити на пірсі. Ще перед цим знайшов артефакт. Прикольно, але що з ним робити, я досі не знаю. Виловивши дві риби, я їх продав Віллі, та далі я просто єбланив. Бігав то туди, то сюди, а також подарив безхатьку кульбабу. Він був задоволений. До ферми я вирішив зайти через задній вхід, ледве-ледве пройшов ці зарослі та пішов спати. Добрий ранок, я світанок. Сьогодні виріс пастернак. Я радий, так як тепер мені потрібно менше поливати город. Також сьогодні я вирішив відпочити та походити дослідити ідеальну мапу. Ось якогось дивного продавця знайшов.
Скільки, бля? За єбану кульбабку шістсот гривень? Барига, гуляй городами зі своєю фіолетовою свинею. Неподалік від продавця була вежа, яка була зачинена, але всередині чути, що хтось там все-таки є, але відчиняти мені ніхто не збирався. Та й не сильно то хотілось. Привіт, Сем, тримай жолудь. Ну вибач, а який ти ще хотів отримати подарунок від фермера? Досліджуючи далі мапу, я набрів на якусь шахту, де мене чекав Марлон. Він мені розповів, що ця шахта закинута, там є багато руд і не тільки. Тому він дав мені меч. Марлон мені ще розповів, що він керує гільдією шукачів пригод прямо на вулиці. Він буде стежити за мною, і я повинен довести свою спроможність. І, можливо, зробить мене членом? Заманливо, друже, але я є б. Я краще себе почуваюся в теплому ліжечку, аніж в шахті. Шостий день весни. Ви подивіться, яка краса. В честь цього полью город. А також змайстрував собі опудало, яке буде відлякувати ворон. А то вони ще ті паскуди, які можуть вкрасти мою бараболю. Гуляючи по містечку, я побачив засмученого Льюїса, який повідав мені сумну історію. Ось ця руїна раніше була громадським центром міста Пелікан. Колись це була гордість і радість міста. Також корпорація Джоджа переслідувала його, щоб він продав їм землю, аби вони могли перетворити її на склад. Але він не сильно хоче, бо прив'язався до цього місця, хоч і нікому більше не потрібному. Також він мені показав, що там усередині. Тут був якийсь зелений чудік, якого бачив лише я. Це, мабуть, в мене галюни від пастернаку пішли. А Льюіс подумав, що то були пацюки. Тому він не буде зачиняти цю будівлю, і якщо в мене буде час, то я зможу сюди прийти та знешкодити цих пацюків. Якось я сюди ще повернусь, але поки що я відправився до коваля, який розбив мені жеоди, з яких я отримав нічого корисного. Пішов я ще на пляж покопати, це було недаремно, так як я викопав трішки золота та насіння моркви. Повернувшись додому, посадив насіння моркви, а золото поклав у скриню. Вирішив ще зробити перепланування меблів, камін туди, телевізор сюди, скриню в куток. Вийшло затишно, тепер можна і спати. Вже як тиждень я живу на фермі. Навіть не помер. Хоча коли там помирати, якщо ось бараболя виросла. Також вирішив піти краще дослідити будівлю, яку мені показав мер Льюіс. Усередині все було занедбано, а ще тут був золотий сувій на невідомій мові. Коротше кажучи, руїни руїнами. А ось на дошці оголошень було завдання від Хейлі. Їй потрібна картопля, а у мене якраз вона виросла. Картопля у мене з собою, тому залишається знайти саму Хейлі. Ось і вона, тримай картоплю. Також у мене була кульбаба, яка займала інвентар, тому подарую нашому меру. А, стоп, у нього день народження? Так, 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 я знав про ваше день народження. Купив у коваля трішки мідної руди. Вона мені потрібна для пічки, яку я успішно зробив та поставив у себе вдома.
Поки що вона мені не потрібна, але скоро знадобиться, так як я вирушаю в закинуту шахту. А, стоп, так тут є мідь. І навіщо я витратив усі свої гроші? А ось я так розумію, для чого мені давали меч. Але в принципі вони легенькі. Ще трішки побігав по шахті та заснув. Да, не треба було йти в шахту аж вночі. А прокинувся я у своєму ліжечку, то є файно. Бо прокинутися з тими слизняками я бажання не мав. В поштоматі на мене очікував дуже дивний лист, де писалося про те, що якийсь чарівник бачив, що я нишпорив в старому громадському центрі та хоче, щоб я зайшов до нього. Він живе в тій вежі, до якої я ходив, але вона була зачинена. Треба буде якось ходити, але не зараз, так як мені потрібно піти вже на кінець продати свою вирощену бараболю з пастернаком. Магазин зачинений. Що ж, з'явився час оглянути смітники. О, батончик Рошен. Мабуть, смачний. Продав свої овочі за тисячу триста гривень та на ці ж гроші накупив собі насіння картоплі та цвітної капусти. А потім пішов в шахту давати піздюліни слизнякам. В шахті я залутав трішки мінералів і щоб не заснути знову в шахті, я піднімаюся вгору на ліфті. Не така вже, значить, вона й закинута шахта, якщо тут працюючий ліфт є. Повернувшись на ферму, я саджаю своє насіння, поливаю та під самісіньку ніч я вирішив завітати до тої вежі. На цей раз вона була відчинена. Тут був чарівник, який розповів мені, що він чарівник, який давно передбачав мій прихід сюди та хотів дещо мені показати. О, десь я його вже бачив. Це таємничі духи Джунімо, яких мені не варто боятися. Також я йому розповів про той сувій на невідомій мові. А цей чарівник полетів та розшифрував його. Там було написано: ми, Джунімо, раді вам допомогти. Натомість ми просимо дари долини. Якщо ви єдні з лісом, то побачите справжню природу цього сувою. Я ще поки що не єдиний з лісом, але щоб ним стати, то цей чарівник дав мені свою брагу, від якої я ледве не обригався. Але після смак досить таки непоганий. Вставляє добре. Треба буде ще в нього попросити. А поки що спати. На ранок, як зазвичай, зайнявся роботою, а ще почав переплавляти мідну руду в злитки. Ці злитки мені знадобляться для покращення своїх інструментів. Також я пішов знову до громадського центру, де в сувії замість незрозумілої мови були подарунки. А, це я маю подарунки робити. Ніхуйово ці джуніми влаштувалися. Ну що ж, пішли зберемо один з тих подарунків. Перший предмет є. Я ще по дорозі вирішив заскочити до шахти, де з цікавого були лише мінерали і краб. Загрався я в цій шахті аж до самого вечора, а коли виходив, побачив дивний будинок, де був вже наш знайомий Марлон, якому я продав свій залізний меч за п'ятдесят гривень і купив дерев'яний меч за двісті п'ятдесят гривень. Таке відчуття, ніби мене десь наїбали.
Але де? Уночі я ще витратив до кінця свою енергію, рубаючи дерева на своїй ділянці, і пішов спати. На десятий день я, як зазвичай, прокинувся, а мене вже біля дверей зустрічає Марні з рижим котом. Вона сказала, що знайшла його на моїй фермі. Вірю, я повірив. І чи не хочу я собі його залишити? Ну, нехай. А назву його Дюрекс. Як на мене, чудове ім'я. Збираючи вчорашні зрубані дерева, я знаходжу капелюх пірата. Ну, красавець. Попорався по господарству та й пішов собі шукати далі речі для тих пацюків, чи як їх там. Щось взагалі нічого не можу знайти. До речі, сьогодні ніби в когось день народження. Ану відійди. Так, сьогодні в якогось маленького піздюка день народження. Треба подарунок подарувати. Подарую йому свого печерного краба. Тримай подарунок. Ну ти там не ахуївай. Нормальний подарунок. Посмажиш собі. Що ж, продовжу шукати ті бур'яни для подарунку. Да, щось взагалі нічого не виходить знайти. Ще й на одинадцятий день мені від Робін приходить лист, де було прохання, щоб я знайшов їй загублену сокиру десь в лісі. Та я навіть кульбабу не можу знайти, а мені ще треба знайти сокиру десь в лісі. Але хоч двісті п'ятдесят гривень заплатить. Тому гойда, е, гайда шукати. Оп, дика цибулька. Залишається кульбаба та сокира. Що у смітнику? Ой, тут е, сміття. Тримай, брате, для тебе нічого не шкода. А що там діти роблять? Що ви сикуєте, там нічого немає. У, блять. Опа, а ось і сокира. Сокиру знайшов швидше, аніж довбану кульбабу. О, чиясь цибулька. Думаю, ніхто ж не буде проти, якщо я її позичу. Ммм, смакота. Робін, тримай свою сокиру. Та де ж ця кульбаба? Може тут? Агов? Срав я на ту кульбабу, піду дерева порубаю. А це що таке? Дерокс, чекай мого повернення на світанку твого третього року. Сподіваюся, він пожартував так перед своєю смертю. Я діда, звичайно, свого любив, але якщо я його ще раз побачу, то ахуєю так точно. Добрий ранок. Вчора, коли я шукав ту тупорилу кульбабу, мені наш мер сказав, що музей там обікрали і потрібно той музей поповнити різними цінними речима. Я такі маю, тому треба піти дати. Угу. О, кульбаба. Діду, не пла... Що ти тут робиш? Не суть важливо, тримай мої артефакти та мінерали. О, подякував. Давайте посадимо цю капусту та підемо віддамо бур'яни нашим джунімам.
Ой, краса. Ще й мені подарунок зробили. Куди поніс? Вони мені чимось яблука нагадують. А це що? Ще подарунки їм треба. Та ще в тій кімнаті треба штук п'ять подарунків зробити. Ще й тут. Я здурію з цими яблуками. Хоча, як на мене, я вже здурів. Роблю подарунки ходячим яблукам. Куплю ще трішки різних насінь та піду то все посаджу. Фермер як не як. Господи, та я йобнусь то все поливати. Вже енергії не вистачає. Треба підкріпитися. Ммм, смакота. Ммм, смакота. Гарно сьогодні попрацював. На добраніч. От не розумію, навіщо я стільки посадив, якщо не в змозі то полити. Але якось воно буде, скоро має вирости картопля. Поливши город, я відправився у центр міста, а там було якесь свято. О, насіння полуниці. Візьму. Це, до речі, фестиваль яєць, де буде гра, в якій потрібно шукати заховані пасхальні яйця. Гра ось якраз вже починається. Побігли. А як взагалі ці яйця виглядають? Це вони? А, ось, йомою. Знайшов я аж цілих шість яєць. Думаю, цього буде достатньо для перемоги. А переможець цьогорічного полювання на яйця стає Деро... Абігейл? Зрозуміло, все куплено. Коли фестиваль закінчився, я посадив полуницю та ліг спати. Зранку зібрав картоплю, полив городи та й пішов собі в місто. До речі, сьогодні в Хейлі день народження, треба буде сходити привітати її. Але спочатку продам свою картоплю. Все, пішли вітати Хейлі. Дарую тобі кульбабу. Що я зробив? Я з'їв подарунок. Боже. Е, план Б. Дарую тобі аметист. Хейлі була задоволена такому подарунку. То є файно. Деметрій просить принести йому злиток міді. Окей, завжди радий допомогти за ваші гроші. Повернувшись до ферми, я її вирішив облагородити. Тому змайстрував бруківку та поклав її між грядок. Наче стало краще. Треба ще кабанчиком зганяти до коваля, щоб мені жеоди розбив. Ай, ну хто так рано з роботи йде? Окей, якось потім заскочу, а поки що спати. Ой, як добре, дощ. Завжди любив дощ, а коли переїхав до ферми, то ще більше полюбив. О, мені мама надіслала печиво. Приємно. День тільки почався, а настрій вже просто чудовий. Щоб такий настрій зберігся протягом дня, піду порибалю. Ще до коваля треба зайти, бо жеоди самі себе не розіб'ють. Гімно, о, гімно, о, мінерал і артефакт. Це можна в музей піти віддати. Далі я ще трішки порибалив, а потім відправився до тієї руїни. Там ніби якісь риби їм потрібні. Небагато, але хоч щось. Давайте порибалимо у фонтані. Дивно, щось окрім камінців нічого не ловиться. Ой, та ну той фонтан, піду краще посплю. О, пастернак виріс. То є добре, тепер ще менше поливати треба. Коли робота була зроблена, вирішив зайти до свого улюбленого магазинчика, аж раптом конкурент П'єра, цього продавця, вривається в магазин та роздає купони на знижку п'ятдесят відсотків в їхньому магазині. Ось так ми в цьому магазині залишились вдвох. Ну ти цей, не розстраюйся. Після такого треба піти в шахту погуляти.
О, вовчі ягоди. Смакота. Дійшовши до сьомого рівня, у мене закінчилася енергія, тому я був вимушений покинути шахту. Дорогою додому дарував містянам мідну руду, але щось ніхто не зрадів такому подарунку. Дивні якісь. сімнадцятий день я чисто провів у шахті. Ви тільки подивіться, які я знайшов собі гавнодави. Просто шик. Дійшов я аж до п'ятнадцятого рівня, бродив би я ще тут довгенько, але вже спати пора. вісімнадцятий день в мене починається з того, що я збираю свою вирощену цвітну капусту та йду до П'єра то все продавати. Також за дві тисячі гривень збільшив свій інвентар. Давно це потрібно було зробити, так як коли я ходжу в шахту, ресурсів багато, а складати куди вже немає. А ще на дошці оголошень було завдання вбити десять слизнів у шахті. Платять непогано, тому цей день я провів також в шахті. На жаль, завдання я не встиг сьогодні виконати, так як в мене не вистачило на це все енергії. Тому дев'ятнадцятий день я також проведу в печері. А поки що в Пем день народження, тому тримай подарунок. дев'ятнадцятий день зустрів мене приємно, так як на дворі йшов дощ, та ще й виросло в мене півгороду. Спочатку я зайду до коваля, бо я вже хочу почати покращувати свої інструменти. Почну я зі своєї сокири. Ага, зачинено. Гаразд, почекаємо. Добрий день, а що я чекав, мені ж грошей не вистачає. Пішов до П'єра, продав товар, пішов до коваля, віддав сокиру та п'ять мідних злитків, ще й заплатив дві тисячі гривень, щоб він мені її покращив. Сказав, що за пару днів зробить. А поки що піду виконую те завдання в шахті. Коли завдання було виконане, я попорався на фермі та, як не дивно, ліг спати. На двадцятий день був також дощ, тому я задоволений пішов до центру, де на мене чекало ще одне легеньке завдання від коваля. Треба піти в печеру знову та накопати йому мідної руди. А ще в нашого Шейна було день народження. Я йому подарував квіточку. Він сказав, що мій подарунок повна хуйня. Це, мабуть, перша людина, яка сказала мені правду. І це є сумно. Також я повинен занести цвітну капусту Марні для її якогось нового рецепту. Тому пішли її шукати. Тут нема, а тут... О, господи. Я потрапив на конфлікт між Хейлі та Емілі. Хейлі каже, що вона завжди прибирає під подушками, тому сьогодні черга Емілі. А Емілі каже, що вона виконує більшу частину роботи по дому, тому було б непогано, щоб вона знову прибрала під подушками. І сталося найстрашніше, що могло статися. Вони мене помітили та сказали, щоб я їх розсудив. Та за що? Треба якось сказати так, щоб нікого не образити. Тільки ось як? Припиніть скиглити і просто приберіть його. Ні, це повний провал. Хелі, може б не зробити це твоєю роботою раз на тиждень. Це, мабуть, найкращий варіант. Фух, слава Богу. Щоб я ще раз заходив у чийсь будинок. Але де ж ця Марні ходить? Може тут?
Та блять! Мер Льюіс стоїть біля автомата, який він придумав, щоб сприяти розвитку духу доброзичливості серед мешканців міста. Система така: коли ви допомагаєте іншому у місті, ви отримуєте призовий квиток, і ви зможете здати їх за винагороду. Але його хвилює те, що люди можуть виконувати завдання лише через ці квитки, а не щоб щиро допомогти людям. Я його підтримав і сказав, що я допомагаю, щоб допомогти. Я напиздів. Але він був радий від мене це почути. Все, більше в ніякі будинки заходити не буду. Я манав. Забувши за те, що мені потрібно віддати капусту, я взяв та пішов собі у шахту. Сюди я прийшов заради того, щоб виконати завдання від коваля. О, артефакт. Добувши потрібну кількість мідної руди, я вирушив до коваля. Блять, ну хто ж так рано зачиняється? Зате бібліотека працює. Віддам артефакт. Сумно. Відчуваю себе ніби сумно зараз. Не знаю чому. На двадцять перший день зайнявся домашньою рутиною. Ви тільки погляньте на нього, як же він кайфує. Все, пішли до коваля. О, сокира. Я вже про неї і забувся. У честь цього тримай свою мідь. Одразу я ще покращую собі кайло, так як всі матеріали в мене для цього є. За виконане завдання коваля я отримую квиток. Треба його використати. Ой, краса, тепер в мене багато моркви є. Також вирішив завітати до Джунімо, щоб їм може щось віддати. Тут є цвітна капуста. А я останню якраз залишив, щоб віддати Марні. Ай, байдуже. Вона почекає. Давайте якраз куплю насіння цвітної капусти, щоб посадити і потім колись там вже віддати. Що ж, час порибалити. Під вечір посадив моркву з капустою, полив та ліг спати. На ранок знову то все полив, і треба, думаю, свою покращену сокиру перевірити на ділі. О, на кінець рубає ці пеньки, а то вони мені очі муляли. Деревина з них інша падає, а такої мені якраз не вистачало для подарунку. В подарунок отримав вугільну пічку. І також з'явився ще один сувій в іншій кімнаті. Ну, хоч тут подарунків менше. Тут ніби не складні ресурси, але займусь цим вже якось потім. А поки що йдемо рибалити. Цікаво, що водиться в моєму ставку. Угу. Сміття. А в цьому що побільший? Палка. Ну, теж непогано. Ай, займуся очисткою ділянки. Ох, йо. Ще треба покращення сокири. Та йой, скільки можна. двадцять третій день пройшов нудно. Я, як зазвичай, попорався по господарству, забрав своє покращене кайло в коваля та й пішов довбатися зі своїм новим кайлом у шахті. А двадцять четвертий день був вже поцікавіше, так як сьогодні був фестиваль квіткового танцю. А, ну ще у мене виросла морква з цвітною капустою. Зробивши роботу, я одразу чкурнув на той фестиваль. Тут було гарно, але це єдине, що тут мені сподобалося. Бо далі був якийсь танець, а я як дебіл на то все дивився. І на цьому мій день був закінчений. Продуктивненько.
На двадцять п'ятий день я продав пів свого городу, з якого отримав чималеньку суму грошенят. Завдяки цьому я зможу побудувати собі курятник. Для цього потрібно просто заскочити до Робін, дати гроші, дати матеріали, та вона за пару днів збудує мені курятник. Розміщу його десь тут. На залишок грошей закупив різні насіння у П'єра та пішов до ферми то саджати. Та життя фермера нелегке. День двадцять шостий. Робін вже почала будувати курятник. Працюй, працюй, заважати не буду. Мені ще свій город поливати. До речі, блакитний джаз виріс. То є файно. Мабуть, він дорогий, бо ріс найдовше з усієї моєї розсади. А що там в поштоматі? Продам шапки, добре тикати. Переходьте до старого, старого, старого будинку, тикайте. Принесіть монети. Капелюшна миша. Що нахуй? О, п'ятсот гривень! Дякую, мамо. Люблю тебе. О, І П мені надіслала метамфетамін. Приємно. Продавши свої квіти П'єру, які коштували не так то й дорого, я вийшов з магазину, як ні в чому не бувало, та глянув у календар. Йой, а у П'єра день народження так-то. Брате, тримай нарцис. У мене цей так-то багато жеоди назбиралось, треба піти до коваля та все розбити. Отримав з них я багато мінералів, які я віддав музею. А в обмін музей мені дав насіння та стоячу жеоду. Е, дякую. Піду краще в шахті покопаюся. З ящика я отримав книгу дроворуба, яка збільшує досвід збирання їжі. Дуже цінний досвід, не передати словами. І на цьому, в принципі, все. Спадки. двадцять сьомий день, передостанній день весни. Цей день починається, як зазвичай, з поливки городу. Цікаво, як там справи в Робін? Ти одну палку за цілий день поставила? Ну дякую. Це мені коли на курятник очікувати? Взимку? До речі, сьогодні в Емілі день народження. Пішли тоді її шукати. Емілі я не знайшов, але зайшов до коваля, якому дав свою лійку на прокачку. Я ось так тільки що подумав. А як я тепер город свій буду поливати? Він же мені ту лійку буде робити пару днів. Е, якось воно та й буде. Пішли зараз до Емілі, подарунок їй дамо. Ось, тримай. Вона дуже щира, це найщиріша людина, яку я тут поки що бачив. Отримавши море щирості, я вирішив зробити ще деяким людям подарунки, просто так. Але щось окрім Dead Inside більше нікому не сподобався мій подарунок. То віддай, бля, що ти його собі забираєш? Піду в шахту розслаблюсь. Провів я там аж цілий день. І ось останній день весни. Коли всі справи на фермі були зроблені, я пішов до центру міста. Давно я якось до дошки оголошень не підходив. Тут якраз є завдання від Деметріса зловити три сардини. Що ж, давно я не рибалив.
Фу, що я за блювоту виловив. Зловивши три сардини, я віддав Деметрісу, отримав свої гроші та пішов до ферми проводити останні години весни. О, курятник. Недавно тут було дві палки. Недаремно я довірив роботу професіоналці. Треба ще буде курей, мабуть, купити, але то вже якось згодом. А поки що на добраніч. Добрий ранок, я світанок. А ось як мене зустрічає літо. Весь мій город засох. Один день не полив свій город і все, габела. А бур'яну на моїй ділянці хоч би хуй. Пу-пу-пу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви неймовірні. Також хочу повідомити вас, що я створив свій Patreon. Якщо у вас є можливість та бажання матеріально підтримати вашого любого Дерокса, то посилання на Patreon буде у коментарях або у описі під цим відео. Ви, якщо оформите спонсорство на Патреоні, то отримаєте ранній доступ до нових відео та будете з'являтися в кінці кожного мого відео. Особливо дякую цим людям, котрі підтримали мене матеріально, закинувши пару гривень на мою монобанку. Дякую.